Ну що, усім добрий ранок. Сьогодні у нас день, я думаю, буде цікавий дуже. Нарешті всі запчастини прийшли. Сьогодні їдемо на СТО на 10 годину. Зараз 8. Ще пару замовлень візьму у центр. Ну, в центр візьму гарне замовлення і може там трошки одне ще по центру і на СТО. Ну а потім, коротше, буду я їхати на зйомку Уклона. Хотять вони до Дня вишиванки зняти відосик, як ми читаємо стих, ну, стих «Два кольори». Зараз он піздюка вигулюю. Мікуха, іди сюди. Опа. Торпеда. Так що, я думаю, день повинен бути цікавим. Цікаво, що мені вийде по ремонту. Бо так же зараз на запчастини вийшло 9 тисяч тільки. Ну, це два аморта, плюс рычаг і плюс скоба під підшипник. Ну і підшипник вони замовляли на сервісі. Я попросив їх замовити, щоб він точно прям підійшов. Так що якось так. Зараз вам покажу, що там перше замовлення, яке прийде. І буду працювати. І потім ремонтувати, а потім <laughs> ще й зніматися. Так що, я думаю, буде прикольно. Ну що, прийшло замовлення. Непогане таке. 385 за 13,9 кілометрів. З коефіцієнтом 1,53. По комфорту я задоволений. Опача, як вам показати. О, ну, коротше, отак. А воно не видно все одно. Так що летимо в центр. О, Андрія Верхогляда, це на Новопечерській Липки. Чудово, чудово. Так, не проїхали ще клієнта. Ще подача кілометр 800, вже залишився кілометр. Так що ще трошки. І ми будемо там. Я думаю, попадемо в непогану таку пробку перед Патоном, бо зараз вже 8:23 і там, напевно, все просто стоїть жорстко.
Ну що, приїхали на Юніт Сіті і шукаємо, де тут буде ця зйомка уклона. Цікаво. Ха-ха-ха. Ну що, вже все відзняли. Ох, як це складно. Не моє це. Для себе, блін, відосики це класно записувати. А ось по сценарію. Ох, це жесть просто. Серйозно. Просто воно все пливе. Ти, блін, гориш, перегораєш. Наче тільки зосередився, і воно таке опа, раз, мгновенно просто все з голови просто повністю вилітає, да і все. Ну, вірш гарний. Два кольори мої, два кольори. Прикольні. Думаю, щось повинно давити. Ну що, поміняли вже рычаг. Лівий повністю дві стоїчки поміняли. Це друга. Зараз сюди ще пильничок поміняємо. Поміняємо ще потім. Отут скоба така є. Там підшипник він гуде і скоба сама розбилася. Оце поміняємо ще. І буде машинка в гарному стані. Так що ось так от. Вже майже 6 вечора. Ну, мені ще роблять машину, і це добре. Ну, що можу сказати? Все. Нарешті я забрав машину. Ось так от на годиннику. До ранку вона була в ремонті. Я сьогодні находив, блін, пішки, напевно, як за місяць. То магазин, то в обмінник.
То ще шланг, коротше, тормозний. Як чудово, що знайшли, просто там гуля з внутрішньої сторони, тобто ти знаружи навіть би не побачив. А він коли поміняв рычаг, побачив це, одразу мені сказав. Я кажу, та ну звичайно, треба одразу міняти. Знайшли, ми замовили, привезли, ну, замовили через таксі. Водій привіз, я забрав все, розрахувався, все чудово, поміняли. Ну, ціни такі, знаєте, типу, не найдешевші, ну і не найдорожчі. Ось десь посередині. Ой, зажу, що по цінах в мене вийшло. Так. Так. ТВП сервіс. Так, по роботах у нас вийшло. Діагностика ходової частини — це перший раз, коли я приїхав, 400 гривень. Сьогодні я вже її вже не платив. Заміна масла, заміна переднього лівого рычага 1,5. Заміна, де там, амортизаторів, дві штуки по 1400. Заміна підшипників піввісі 1500. Заміна правого пильника шаровий 500. Це просто слава Богу, що вони мені його поміняли. Бо якщо б вони його не поміняли, я б знову купував би за 2500 просто рычаг і ще 1500 платив би за заміну. Ну, типу, таке собі просто уявіть. Потім заміна гальмівного шлангу, це 400, і прокачка гальмівної системи 450. І того 7550. Ну, плюс підшипник вони купували, я через них замовляв 800, і того 7750. Ну, це, виходить, 8350 це усього вийшло, якщо рахувати з діагностикою. А на сьогодні вийшло 7950. Опа, опа, і нам замовлення на лівий берег, звичайно, полетіли. Так що треба тепер відпрацьовувати. Відпрацьовувати прийдеться добре. Бо ось 8350 плюс десяточка десь запчастини вийшло. Коротше, десь тисяч 19 вийшло весь ремонт. Ну, тепер зато машина по ямах, блін, як по новій дорозі просто їде. Взагалі не відчувається тих ям, тих нерівностей. Так що, поїхали до клієнта.